Так, добрий ранок, шановні глядачі, підписники каналу Адвокатського бюро. Давайте будемо перевіряти, чи добре нас чути, чи всі нас бачать, тому ставимо свої плюсики і після цього почнемо наш експертний ефір. Так, буквально півхвилинки, щоб всі доєдналися, хто бажання мав сьогодні в прямому ефірі бути разом з нами, і почнемо розповідати про актуальні новини в сфері пенсійного забезпечення. Так, я бачу, що нам підказують, що нас добре чути, видно, тому можемо розпочинати. Почну із того, що хто ще зі мною не знайомий, мене звати Тетяна Голиця, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. Отож, також хочу сказати про те, що у нас сьогодні, як я вже сказала, експертний ефір. Він буде присвячений темі щодо виплати пенсій, які перераховані на виконання рішення суду. А в четвер ми будемо відповідати на питання, які ви будете задавати нам сьогодні у коментарях під даним відео, а також написати нам, так якби у відео, в різні відео можете залишати коментарі, свої питання, і ми їх розберемо в четвер ввечері, тому будемо дуже вдячні за ваші питання. Отож, поїхали. В першу чергу хочу сказати, як і всі ви знаєте, що через невідповідності саме у законодавстві пенсіонери на сьогодні, як військові, так і цивільні, вони звертаються до судів з питань перерахунку своєї пенсії. І, на щастя, пенсійний фонд, суд зобов'язує здійснити перерахунок пенсії або ж призначення пенсії, тобто суди стають на захист прав пенсіонерів і таким чином відновлюють права пенсіонерів на належну пенсійну виплату. І от коли є рішення суду, яке набрало законної сили, відбувається вже далі процес виконання рішення суду. Так от, що ми маємо на сьогоднішній день? До 17 липня 2025 року, виконуючи рішення суду, які набрали законної сили щодо перерахунку пенсій, пенсійний фонд здійснював виплату суми перерахованої пенсії з першого числа за місяцем, у якому Вони провели виконання рішення суду і в розмірі відповідно до рішення суду, і відповідно здійснювали нарахування недоотриманих сум за минулий період, ставили в чергу пенсіонера на виплату цього боргу, що стосується, зокрема, військових пенсіонерів, пенсіонерів МВС, а також всіх інших пенсіонерів, виплати яким здійснюються за рахунок коштів державного бюджету. Так от цих людей ставили в порядку черги на виплату. Черга формувалася за датою набрання рішенням суду законної сили, і станом на початок жовтня пенсійним фондом було погашено борги за рішенням суду по тим рішенням, які набрали законну силу не пізніше 19 листопада 2020 року. В держави на початок жовтня борг перед пенсіонерами за перерахованими на виконання рішенням суду пенсіям вже становив більше 80 мільярдів гривень. Тому, мабуть, саме у зв'язку з цим, саме у зв'язку із накопиченням великих сум боргів перед українцями за пенсії через рішення судів у 2025 році порядок виплати перерахованих пенсій він змінився. І саме постановою Кабінету міністрів України від 14 липня 2025 року номер 821 було затверджено новий порядок здійснення із бюджету пенсійного фонду видатків на виплату пенсії, які призначені або перераховані на виконання судових рішень. Вказаний порядок, він набрав свою чинність 17 липня 2025 року. І постанова ця Кабінету міністрів України, вона встановила, так би мовити, єдиний порядок виплати пенсійної заборгованості за судовими рішеннями, і вона саме стосується ретроспективних судових рішень, тобто це суми пенсій за минулий час, і поточних рішень щодо пенсій. Отож, також даною постановою встановлено, що видатки на виплату перерахованих пенсій за рішенням суду, які набрали законної сили після набрання чинності 821 постанови, здійснюються після введення в експлуатацію доопрацьованої пенсійним фондом інформаційної системи для ведення обліку видатків на виплату судових рішень за джерелами їх фінансування. Тому на початку жовтня Програмне забезпечення, яке забезпечує реалізацію постанови 821, воно було доопрацьовано Пенсійним фондом і воно було введено в експлуатацію. Тому із жовтня місяця 2025 року розпочалися перші виплати за рішенням судів, і як наслідок уже 2 місяці Пенсійний фонд України він здійснює виплати перерахованих пенсій та заборгованостей з пенсійних виплат за судовими рішеннями уже за новими правилами, визначеними постановою Кабінету міністрів України номер 821. І що хочу сказати, що поки тривало доопрацювання цього програмного забезпечення, так якби із 17 липня і до початку жовтня, якщо було рішення суду прийняте після 17 липня, то воно не було, воно якби знаходилося на опрацюванні, не було закінчено виконання рішення суду. Тому ці всі люди, які поотримували рішення саме після 17 липня, вони почали отримувати перерахунки, нараховані на виконання рішень судів лише з жовтня. І що ж це за нові правила, так, якби, і як їх застосовує тепер на практиці Пенсійний фонд, уже з урахування досвіду жовтня, листопада, і зараз ми вже ввійшли в грудень, тому в грудні теж будуть діяти ці нові правила, і виплата пенсій, вона буде теж здійснюватися за цими новими правилами. Перше, що хочу сказати, що Кабмін, він ввів таке поняття, як перерахована пенсія за рішенням суду. Що це за поняття? Це сума пенсії, яка нарахована з урахуванням всіх надбавок, підвищень доплат і визначена як різниця між розміром призначеної перерахованої на виконання судового рішення суми виплати та визначена органом Пенсійного фонду України розміром з урахування положень нормативно-правових актів. Тобто, якщо розмір пенсії за рішенням суду, умовно кажучи, склав 15 тисяч гривень, наприклад, у військового пенсіонера або пенсіонера МВС, а пенсійний фонд до виконання рішення суду, він визнавав і виплачував пенсіонеру, наприклад, пенсію умовно в розмірі 10 тисяч гривень, то різниця у сумі 5 тисяч гривень – це і є перерахована пенсія за рішенням суду. Відповідно, за новими правилами, якщо рішення суду, яким зобов'язано перерахувати пенсію людині, набрало законної сили після 17 липня 2025 року, то пенсійний фонд виплачує пенсію такій людині двома платежами. І що це за платежі? Перший платіж, він надходить того числа, коли людина щомісяця зазвичай отримує від пенсійного фонду свою пенсію, яку пенсійний фонд раніше людині виплачував, яку він визнає. І якщо ми беремо поняття перерахована пенсія, так би мовити, це пенсія, яка визначена з урахуванням нормативно-правових актів, як каже пенсійний фонд. І тобто в тому розмірі, яка була до перерахунку вашої пенсії на підставі рішення суду, пенсійний фонд її виплачує першим платежем. Далі, другий платіж із перерахованою пенсією за рішенням суду надходить пенсіонеру наприкінці місяця. Тобто в сукупності місячний розмір пенсії пенсіонера має бути новим і в тому розмірі, який нарахований на виконання рішення суду. Просто якщо раніше новий розмір пенсії, який нарахований на виконання рішення суду, пенсійний фонд виплачував одразу одним платежем саме того числа, коли людина отримує пенсію кожного місяця, то зараз, як ми бачимо по новим правилам, виплата поділена на суму пенсії, яку визнає пенсійний фонд, і сума пенсії, яка перерахована на виконання рішення суду, яку пенсійний фонд виплачує наприкінці місяця в різні дати. Тобто ніякої конкретно визначеної чіткої дати виплати цієї суми в законодавстві немає, в залежності від фінансування видатків, в залежності від підготовки всіх документів, пенсійний фонд здійснює виплату до кінця місяця. Тобто це може бути і 31 числа поточного місяця, так якби, або ж може бути 29, 30, 26, тобто будь-якої дати. Але саме головне, що пенсія виплачується, просто розділена на декілька платежів. Єдиний нюанс, який ми бачимо з урахуванням жовтня та листопада, що пенсійним фондом було встановлено, так би мовити, максимальний розмір доплати на виконання рішення суду. У жовтні ця сума становить 8806 гривень, а в листопаді ця вже сума становила 5240 гривень. Що це значить? Це значить, що якщо різниця щомісячної пенсії до перерахунку та після становить більше, ніж 8806 або 5240, то пенсійний фонд виплачує перераховану пенсію в межах ось цієї максимальної суми, яка виділена на цю мету. А різниця буде погашена у наступному бюджетному періоді в залежності від фінансування витрат, пов'язаних із виконанням рішень судів. Тобто, враховуючи ці виділені кошти, більшість пенсіонерів, вони отримують, так би мовити, оцю різницю щомісячну в повному обсязі. Звичайно, що якщо у людини пенсія, різниця, так, якби на виконання рішення суду більше, ніж ці визначені суми, то ось залишок, так, якби недоотриманих сум буде погашений пенсійним фондом у наступних місяцях, як тільки буде збільшено фінансування або будуть виділені кошти, так, якби на погашення оцих залишків. Тобто все має бути виплачено, головне, щоб фінансування відбувалося саме на виплати. Важливо пам'ятати також, що цей новий механізм виплат перерахованих пенсій застосовується лише до рішень, які набрали законної сили після 17 липня. І дія цього порядку, який передбачений 821 постановою, він не поширюється на виплату перерахованих пенсій за рішенням суду, які набрали законної сили до набрання чинності саме цим порядком, тобто до 17 липня 2025 року. Таким людям, як платили пенсію одним платежем, так і далі платять. В даному випадку ніяких, слава Богу, змін немає у виплатах пенсій таким категоріям пенсіонерів, тому виключно порядок поширюється на тих пенсіонерів, рішення по яким набрали законну силу після 17 липня 2025 року в частині, що стосується виплати перерахованої на виконання рішення суду пенсії. Також варто сказати, що порядком визначено, що видатки на виплату нарахованих пенсій за рішенням суду за минулий час та перерахованих пенсій за такими рішеннями суду здійснюються за окремими напрямками, які передбачені у бюджеті Пенсійного фонду України на таку мету за джерелами виплат відповідних сум, які визначені законодавством. І от у вересні місяці було затверджено бюджет Пенсійного фонду на 2025 рік і передбачені були відповідні видатки. За рахунок коштів загальнообов'язкового державного пенсійного страхування на виплату пенсій, нарахованих на виконання рішень судів, були передбачені видатки в сумі 250 мільйонів гривень. На виплату пенсій зокрема, на погашення заборгованості з виплати пенсій, на виконання ретроспективних судових рішень, тобто на виплату пенсій за минулий час, також було передбачено за рахунок коштів, так би мовити, солідарної системи таку ж саму суму – 250 мільйонів гривень. Що стосується виплати коштів на виконання рішень судів, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету, до яких, зокрема, відносяться і пенсії, які призначені і виплачуються пенсіонерам, які їх отримують по закону України 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, то так само у бюджеті пенсійного фонду на 25 рік передбачені були видатки на виплату пенсій, які перераховані на виконання рішень судів у сумі 250 мільйонів гривень, і так само на погашення заборгованості із виплати пенсій на виконання ретроспективних судових рішень також було передбачено 250 мільйонів гривень. Тобто, як бачимо, що вперше в бюджеті пенсійного фонду видатки на судові рішення вони були виокремлені залежно від джерела фінансування пенсій. Тобто виплати, які мають здійснюватися за рахунок коштів державного бюджету, оскільки стосуються пенсій, які виплачуються саме за рахунок коштів державного бюджету, та виплати, джерелом погашення яких є страхові пенсійні внески. Тобто це, що стосується виплати пенсій для пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, ось по закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також порядком передбачено, що виплати громадянам перерахованих пенсій на виконання судових рішень та сум пенсій за минулий час, вони здійснюються щомісяця в сумі, яка визначається пропорційно виділеним на зазначені цілі бюджетним асигнуванням відповідно до розпису державного бюджету або помісячного розпису доходів і видатків бюджету пенсійного фонду, які передбачені бюджетом Пенсійного фонду України на відповідний рік, але не більше від належної до виплати суми, що обліковується в переліку. Саме тому 31 жовтня 2025 року всі військові пенсіонери та пенсіонери МВС, які мали заборгованість із пенсійних виплат, які нараховані на виконання рішень судів, отримали суму пенсії за минулий час у розмірі 187 гривень 35 копійок і саме ці кошти із частини бюджетних асигнувань бюджету Пенсійного фонду України, які виділені на відповідну мету в межах коштів ось цих 250 мільйонів гривень, які й були передбачені бюджетом Пенсійного фонду України на 2025 рік. Така ж сама сума коштів була виплачена пенсіонерам в листопаді 2025 року, та ймовірно, що така сама сума коштів буде виплачена і в грудні до кінця бюджетного року. Але тут теж треба звернути увагу, що сума виплати кожного місяця вона може відрізнятися. І гранична сума по кожному виду фінансування вона визначається Пенсійним фондом України, виходячи із показників, які затверджені у бюджеті Пенсійного фонду України на 25 рік, та виходячи із кількості одержувачів пенсій по Україні, по яким пенсію призначено, перераховано, відновлено на виконання рішень судів та сум доплат, які обліковуються у реєстрі судових рішень. Отже, який висновок ми можемо зробити? Ми можемо зробити висновок, що держава в особі Пенсійного фонду почала щомісячно виплачувати громадянам заборгованості за судовими рішеннями невеличкими сумами в межах того, скільки дозволяє бюджет Пенсійного фонду замість сплати всієї заборгованості одразу. І таким чином, відповідно, держава в особі Пенсійного фонду намагається демонструвати дотримання ними принципу обов'язковості судових рішень. Це, звичайно, краще, ніж нічого, однак наскільки якісно пенсійний фонд це робить, я думаю, що кожен може зробити висновок самостійно. Отож, якщо підсумувати, то те, що головне, так, якби з урахування цих нових правил нарахування пенсій, які перераховані на виконання рішення суду, то можна сказати, що основна пенсія, вона виплачується вчасно. Основна пенсія – це тобто та пенсія, яка визнається пенсійним фондом і ще до моменту, поки у вас було рішення суду, відповідно, після навіть рішення суду, це та пенсія, яка і раніше вам виплачувалася пенсійним фондом. З нею питань ніяких немає. Пенсійний фонд як платив, так і продовжує її виплачувати. Нові перерахунки, вони проходять окремими платежами наприкінці місяця, тобто сума нарахованої пенсії за рішенням суду, так, ось я наводила приклад, коли пенсія за рішенням суду складає 15 тисяч гривень, раніше пенсійний фонд платив 10, то от відповідно 5 – це сума перерахованої пенсії. Так от, ось ця сума 5 тисяч гривень, ну, в кожного вона індивідуальна, так, вона приходить пенсіонерам згідно новими правилами другим платежем наприкінці кожного місяця. Ну, це ми бачимо, так було у жовтні, в листопаді і, відповідно, так має бути у грудні. Що стосується боргів, то борги за рішенням судів, зокрема, що стосується виплати боргів саме військовим пенсіонерам та пенсіонерам МВС, вони почали погашатися, але мінімальними сумами. І саме я вже озвучила відносно того, які ці суми, з яких коштів це все вираховується і які показники для вирахування цієї суми вони враховуються. Що ж стосується цивільних пенсіонерів, то тут ситуація значно краща, тому що борги вони виплачують хоч і частинами, але в розмірах, які дозволяють повністю погасити борг за декілька місяців. Тобто, враховуючи, що все ж таки у нас в країні більшість саме порушень прав громадян в частині на сьогодні, так якби виплати пенсій стосується перерахунків військових пенсіонерів, основна сума боргів, яка накопилася в держави, вона також відповідно стосується в більшій мірі саме пенсій, які нараховані на виконання рішень судів по перерахунках пенсій військових пенсіонерів та пенсіонерів МВС. Тому ситуація з виплатою боргів по військових пенсіонерах, вона, звичайно, гірше, набагато гірше, ніж по цивільним пенсіонерам. Але незалежно від змін, які наразі відбуваються у сфері пенсійного забезпечення, ми можемо зробити висновок, що боротьба в судовому порядку за виплату пенсії у розмірі, який передбачений законодавством, вона дієва, добитись справедливої пенсії та відновлення своїх порушених прав реально, якщо цим питанням займатися. Тому я якби кажу про те, що звертайтеся, якщо вам потрібна допомога у перерахунку пенсії, тому що варто пам'ятати, що підказую, що бачать, бо щось екран потух. Не бачать. Так, все-таки не бачать.